Добрий вечір, мої юні глядачі і не дуже. Сьогодні ми продовжимо мій цикл таких історичних аналогій з історичної навіть більше давнини, да, які я розглядаю. Взагалі я на себе взяв таку важку працю, бо я не історик професійний, взагалі я думаю, це не мої здатності, але що зробив, те зробив. Якби що зроблю сьогодні, да, як продовження, вже закрию цю, якби, свій такий е, цей замах на це, да? Мабуть, доведу до кінця вже, якщо спромігся. Е, попереднє відео, перше, до речі, відео там не зовсім якби такий аналіз, там більш рефлексія моя була на, на події, да, я підвів просто порівняння і вирішив якби продовжити це в другому відео, яке було знято про Українську Народну Республіку під е, проводом Симона Петлюри. Е, хто може хоче подивитися, але не зовсім якби вважаю його вдалим. Ну, що спробував, те спробував. Взагалі відео довге, вийшло там більше години. Не зовсім якби воно мені подобається, але якби знято, що знято, просто я замахнувся дуже далеко, якби, і явно моїх здібностей для цього мало, якби. Але будемо пробувати. Ну, хто нічого не робить, той якби нічого й не досягне. Треба чомусь вчитися. Мене чомусь теж такі відео вчать формулювати свої думки, якось намагатися е, самому підтягнути якусь е, свою, якби, знання, да, щодо там періодів історичних, бо я історію люблю, якби взагалі. Ну, скажу так, що це, да, це важка тема, це так з, з поверхнево здається, що історія — це така гуманітарна наука, да, яка там нічого якби не треба, ніяких там знань, можна просто зазубрити якісь там події. Ні, тут треба теж якісь розумові здібності, але давайте почнемо. Що в нас під цей, що в нас взагалі розглядається як гетьманат? Да? Це така була українська держава, яка існувала у вісімнадцятому столітті під вісімнадцятому столітті, вісімнадцятому році, вибачаюсь, під проводом, да, Павла Скоропадського. Особу Павла Скоропадського для скорочення хронометражу, да, ми не будемо розглядати зараз е, цей. Більш проведемо такі аналогії з сучасним періодом і взагалі, як я це я хочу сказати, цю аналогію, да, привести, це в мене називається то, що чи чекає нас отакий гетьманат, да, чи цей. Е, так, в першу чергу, існував, гетьманат існував з двадцять дев'ятого квітня до чотирнадцятого грудня офіційно тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року офіційно. Він називався другий гетьманат, бо була ще, був ще перший гетьманат Гетьманщина, да, ще була така. Це Набагато раніше був такий період, який зараз не входить в нашу тему. Ця держава охоплювала територію сучасної північної, центральної, східної, за винятком там деяких областей Луганської, Донецької областей, за деяких, деяких районів там Донецької, Луганської областей, південної України, за винятком південної Бесарабії, да? Ну, це мається на увазі там південь сучасної Одеської області там, і так далі, там Молдови. А також суміжних з Україною, теперішніх суміжних мається на увазі етнічних областей, які були заселені якби українцями. Да? Це мається на увазі сучасну територію Берестейської, Гомельської області Білорусі, Придністров'я сучасне, да, яке за Молдовою зараз, окремі райони навіть Молдови самої. Ну, Придністров'я теж територія Молдови, але я маю на увазі, ви зрозуміли, що, да, що таке Придністров'я зараз. Частиною Брянської Стародубщини і Білгородської та Воронезької, але де-факто там вони не контролювали якби ситуацію. Ну, так, офіційно вважалося, що це територія гетьманату, якби, того, тогочасної України. Південну частину Курської області, а також Холмщину і Підляшшя. Це межі сучасної Польщі, якби, щоб ви розуміли, да? Якщо хто не розуміє, що таке Холмщина і Підляшшя. Але, правда, теж вони де-факто не контролювалися Україною зовсім, там були австрійські війська, поки ще Австрійська імперія існувала як такова. Столиця, звісно, була у Києві і постала на місці, як ми знаємо, уже ж по попередньому відео, на місці У Н Р, коли був державний переворот здійснений під Павлом Скоропадським. Да? І отут перша аналогія, те, що, дивіться, це був е, такий більш, мабуть, військовий е, да, переворот, е, тому що були у Скоропадського свої війська. І тут, якби, тому аналогія, що якщо проводити аналогію цьому, то повинні прийти е, теперішньому, да, теперішній владі теж якийсь війська, якийсь такий гетьман. Да, якщо в нас зараз гетьман це Залужний, да, зараз гетьман, то я не бачу, що було між Залужним і е, Зеленським, який зараз є президентом, да, якихось конфліктів явних. І тому е, тут якби така аналогія не зовсім якби цей, да, тим більше Скоропадський теж не був головнокомандуючим, здається, в той час. Він там просто займав як опозицію таку, да. Тобто аналогії тут не зовсім на, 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 наштовхує нас на аналогію. Чи можливий зараз такий виникнути такий гетьман, да, у нас? Ну, Теоретично можливо, але хто, де, ну не знаю. Зеленський теж, в принципі, вийшов, якби не то, що з ніоткуда, він мав якусь цю, да, якусь вагу в суспільстві, але не політичну, да, а більш як таку медійну, да, розважальну, там, можливо, фінансову, в деяких кругах це була аж дев'яносто п'ятий квартал, це була і фінансова така потужна, да, організація в плані взагалі капіталу. Чому ж вони все-таки і змогли, да, просто, ну, він якби користувався капіталом дев'яносто п'ятого кварталу для того, щоб прийти в президенти, бо щоб прийти в президенти, це великі гроші треба, ну, щоб хто не розуміє, да, що просто навіть кандидатуру подати, а пройти, ну, ще й реалізуватися, да, ну, це треба і везіння, і капітал, і, якби, ну, не везіння, скажімо так, підтримку, да, мається на увазі, що як ти проведеш свою передвиборчу кампанію, а передвиборчу кампанію, щоб провести, треба гроші, то і все, все це зав'язується. Тут у Скоропадського вийшло більш цей, капіталу в нього, здається, такого прям не було на той час, щоб там сильно, ну, щось там, мабуть, були якісь в нього. Я ж казав, що не буду даватися в Скоропадську особу, я не підготовився до цього. Але наскільки я так поверхнево розумію, не був він там якимось як сучасним олігархом, да, якимось. Взагалі тоді такого не було поняття олігарха, ніде, мабуть, в світі особливо так. Були багаті люди просто, ну. Олігархія, мабуть, ще така, як явище, не зародилося. Це вже післявоєнна така особливість, да, після Другої світової війни особливість, коли Бреттон-Вудська система була побудована. Здається, правильно я все сказав. Тому якби тут просовується. Ну, хто зна, може це гетьман сходу серед нас і поки його не видно. Але поки аналогії якби такі, да, в нас не дуже. Гетьман Скоропадський, звісно, що він як був в опозиції, да, ліквідував Центральну Раду, це такий як е, законодавчий орган той, да, тої епохи, всі установи, земельні комітети, там, і скасував взагалі республіку. Ну, вона називалася, вона це, по суті, така вид диктатури такий, по суті, був. Ну, не зовсім там були свої цей, але так в політично даватися, я ж кажу, у мене дуже мало фаху і дуже мало взагалі таких здібностей, щоб отак дуже чітко, без підготовки зараз на камеру все розповісти. Я дуже в своєму специфічному світі, я в чомусь там сильний, да, а в чомусь я не можу. Мені, може, хочеться в чомусь бути там сильніше, ніж я є, там намагаюся читати, але я, мабуть, таку ношу взяв дуже для себе. Знову слово таке паразит дуже-дуже. Ну ладно, дуже-дуже. Ну, взагалі в ношу взяв для себе тяжку. Да? І тому якби треба відноситися до всіх моїх аналітичних е, цих речей так, трохи Якби без претензій, без якогось намагання, що я прям істину таку кажу, я прям історик такий і цей, і якийсь там аналітик. Ні, хочеться бути, хочеться аналізувати, ну, треба було в школі добре вчитися і десь, десь на щось взагалі на якогось вчити спеціаліста. А так ніхто і звати тебе ніяк. Ну, самокритика теж треба. Так. Е, потім е, внутрішня політика спиралась на козацькі традиції у нього. То є, мається оці вся козацька ця рада, така, мабуть, щось оці всі е, соціально-політичні стандарти, ці всі, мабуть, це теж треба даватися, моєї, мабуть, не вистачить спеціалізації такої чи знань, проаналізувати це, що це конкретно значило. А ось все утворення, да, державне, ці, як це називається, адміністративне ділення, він спирався на Російську імперію, до речі. І взагалі він тяготів до Російської імперії, бо він ж був російський, при Російській імперії був якби військовослужбовець, да, там який, хто він там був, генерал, здається, він, хтось мене поправив. Ну, поправте, хто цей там. Вибачайте, що я так, я ж кажу, я Скоропадського не давав прям особистість, але знаю, що він там був військовий якогось високого рангу при Російській імперії. Тому і, мабуть, ну, в тому числі, да, йому імпонувала ця от, ця взагалі устрій, да, імперії. Тому він адміністративний поділ зберіг і радянської, ой, радянської, був радянської вже пішло, Російської імперії, да, зберіг поділ адміністративний. Е, А взагалі він, в принципі, керувався антибільшовицьким курсом. Тобто це Російська імперія, це звісно, що ну, були ж більшовики, да, і з більшовиками він, от, до речі, не дуже. Да, там, взагалі в нього була антибільшовицька ця, хоча була, здається, введена навіть ця партія була комуністична, при ньому була в Україні діяла, якби, здається, наскільки я пам'ятаю. Взагалі в нього була така, він був такий консерватор, правий такий консерватор взагалі в, в цьому, в своєму політичних переконаннях, да, і це все його показувало, його вся політика ця, да. Тому якщо проводити аналогії з гетьманатом, да, сучасним такою диктатурою, то ми теж повинні прийти к такої якоїсь моделі диктатури, да, що в принципі може бути, може бути цілком собі. І воно, мабуть, тому йде, я так бачу. Можу помилятися. І при такому розвитку подій ми, мабуть, повинні були прийти, якщо так розвинеться події, да, к тому самій ситуації, що у нас буде теж такий консерватизм, то є все залишити так, як є, да, всі олігархати, всю цю корупцію. Да, і це таке буде, мабуть, для України гніє, гніїння таке, ну, всередині. Тоді нам явно, мабуть, не світить там Євросоюз якийсь там, або ще якісь вливання сюди. І, мабуть, ці Цей такий розвиток подій для України не бажаний був гетьманату, як я бачу. Е, так, потім підемо далі. Що в нього ще було цікаво в цій політиці? Да? Цей. Е, так, е, він взагалі спирався, до речі, на підтримку Німеччини. Тут була, так як Німеччина була у числі програвших війну, да, в кінці кінців, але на той час вже був Брест-Литовський мир, здається, так і називається, Бре, Брест-Литовський. Брестський мир, Брестський мир був заключений, да, і Україна потім його, українська держава, гетьманат його, в принципі, тоді визнала цей Брестський мир під час якраз Скоропадського. Ну, на той час ще Німеччина не була повністю розгромлена, якби ще війська були в Україні німецькі, якби, які підтримували, до речі, Скоропадського. Без них він там не просидів, мабуть, і ті півроку, там, чи скільки він там просидів в Києві, без цих його все все-таки підтримували німецькі війська. І Німеччина була зацікавлена тільки в більш, ну не тільки, але більшою частиною в тому, щоб витиснути з України продовольство. Да? Це в першу чергу пшениця, там, можливо, інші зернові культури. І там, що там ще було, цей, там, буряки, може, цукор там і так далі, все це вивозилось. І вони, чому вони підтримали Скоропадського? Бо вони хотіли навести порядок, да, на, на тогочасній Україні, щоб якби підтримувати сві, свої, да, війська, свій народ, бо в них ситуація була з продовольством у ті часи, ну, м'яко кажучи, нелегка. М'яко кажучи, те, що я знаю, там трохи читав. Там було не гірше нашого Голодомору, там було тридцятих років, чимось, може, там не так, не таких масштабах, там, але була там ситуація теж у них дуже така критична з продовольством. Тому все це було, ну, його влада була на підтримки німецьких військ, да, опиралася, і, мабуть, його політика теж була чимось і внутрішня, і зовнішня, керувалася там з Німеччини якомусь чином. То є тут у нас приходить аналогія, да, що якщо гетьманат би реалізувався зараз, да, то він, мабуть, реалізувався би на підтримці теж якихось іноземних військ або якогось іноземного впливу, да, або фінансового якогось там політичного. То є так просто втримати гетьманат наподобі якогось такого, да, диктатури, мабуть, або можливо, було б важко. Було б важко. Ну, це моя точка зору, я не спеціаліст. Мені так здається, що, мабуть, було б важко. Хто зна, треба аналізувати. Більш так фахово.
Так, також була ж проведена там земельна реформа, яка якась там, про неї багато сказати не можу, але в чому ж У Н Р програвала в першу чергу при, да, тим, що більшовики пропонували більш там з землею, більш їм заманливі такі умови, там, що там земля людям, там все. Ну, звісно, що на словах все було так, на, по факту було потім, як більшовики прийшли вже в двадцятих роках, вже багато хто розчарувався в більшовиках, да, і там, і там був ще й голод реальний, теж в двадцять першому двадцять другому роках був теж голод, не такий масштабний, знову ж таки, як в тридцять першому, тридцять третіх роках, але ж там теж було досить несолодко, вибачте мене, що так беземоційно, але так намагаюсь все-таки підходити просто мовою фактів, так більше емоцій відставити. Тому якби він, він в першу, в першу чергу в земельному питанні теж намагався перебити, да, більшовиків якось. Не знаю, чи вдалося йому чи ні, це треба окремо аналізувати, але от зараз, проводячи аналогії, да, у нас теж була проведена земельна реформа перед війною, да, що там можна було продавати землю, в тому числі іноземцям, правда, обмеження є, але якби цей. Тому якби тут аналогія досить така суттєва в нас є якесь підґрунтя для неї, да, що ось уже і реалізувалася якась уже система, да, продажу землі. Тому якщо якась диктатура, гетьманат, то от земельна вже реформа якась мінімальна проведена, і на цьому вже можна щось пробувати далі розвивати якось цю реформу. Тут якби аналогія, да, аналогія якась є. Знову таки ж будемо казати, що наскільки та вдала була та реформа при Скоропадському, це, це треба окремо аналізувати, я зараз не готовий, не готовий, чесно кажучи. Так. Ну, взагалі, забувся згадати, що німецькі війська, да, які були на той країні, вони ж керувалися Берестейським цим договором, да, по яким вони були зобов'язані захищати тогочасну Україну, якби я мусив це згадати. згадати. Що ще можна згадати про період Скоропадського? Деякі його плюси, за що його, до речі, багато хто восхваляє там, чи хвалить, там, при ньому було багато що реалізовано в плані української взагалі культури, державності, науки там, бо він був прихильник такої українізації, так, введення української мови, там, школи, там було відкрито при ньому купа шкіл при, по всій території України. Був створений в Кам'янці, був університет побудований, да?
Перетворення в Києві по Українського народного університету на Київський державний університет було перетворено. І було ще відкриття Української академії. Вже восени, перед самим вже падінням режиму, було ще створення Української академії наук, яка існувала і при Союзі, і зараз існує. Якби. Це ще при ньому було створено. То він ще такі. Ці, взагалі ще, якщо вдати до хронології, то було підписано літ, влітку племінарна мирна угода між Р С Ф С Р, він підписав, щоб, якби, мабуть, ну, вже була тоді сформована Р Р Ф С Р, така Р Р Ф С Р, така була така абревіатура. Здається, якось розшифрувалася вона там щось радянська, щось якась там соціалістична, федеральна, там, ну, взагалі, прототип на майбутньої, да, майбутньої Радянської Республіки, яка була ж і в Україні тоді в У С Р Р була реалізована, да, про яку ми в У Н Р в попередньому відео про У Н Р згадували. Ось вона була теж там такий аналог, був реалізований прототип такої цих радянських держав. І вони підписали з ними мирний договор, бо вони ж при У Н Р воювали, да, большевики з Українською народною державою. А при, при німцях, коли прийшли німецькі війська, да, вони, мабуть, це був для них аргумент, щоб цей договор реалізувати. Ну, як завжди, московські ці браття, да, нам, не браття, завжди порушували ці до, всі договори свої, це в них так, мабуть, в крові. І цей договор теж був не цим. Потім, що ще було? Було відновлення козацтва на деяких там землях, Чернігівське, Полтавська, Харківська, там то є теж такий суттєвий, якби, вклад взагалі відновлення державності такої, да, культури цієї. Ну, що, в принципі, ясно з самої назви гетьманату, да, і що він був за козацькі традиції, як ми казали. Тому, якби, не дивно, в принципі. Потім е- було ще проголошення під, е, вже восени, в жовтні, під час його правління, проголошення Української державної території Галичини, Північної Буковини і Закарпаття було це при ньому, то є потім Австрійська імперія просто розпалася вже восени вісімнадцятого року. І українська держава під проводом, да, Скоропадського змогла там, змогла там на цьому от, е, такому безладді, да, проголосити, що там теж українські землі. Якби. Не знаю, як це було реалізовано, чесно кажучи, треба теж вдаватися. Моєї кваліфікації знань для цього недостатньо. Також під час нього, дев'ятого листопада, під час вже його майже вже перед самим уже ось <laughs> виходом на виход, коли він пішов уже, да, Скоропадський, була ще проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, да, ЗУНР так називаємо. Про цей період ЗУНР, У Н Р, цей період цього Злуки, да? Ми говорили в попередньому відео, там трохи я згадував цей. Потім ще була проголошена автокефалія Української церкви. Ну, теж така аналогія, да, з проголошенням автокефалії з сьогодні, сьогоднішньої. Не знаю, як це було реалізовано в той час, треба теж ритися, такий цікавий момент теж. То є така теж аналогія, бачите, що для приходу гетьманата у нас вже готова. Земля є, автокефалія вже є, якби вже цей. І отже, восени, тринадцятого листопада, створилася директорія У Н Р. Це такий період, який ми розглядали вже другий період приходу Української Народної, Народної Республіки, да? Повернення з Петлюри, да, до влади. Це вже в той час, коли вони створили цю директорію, такий орган державної влади. Такий теж більш, можна сказати, дикта-, диктатура така, але не зовсім все-таки республіка, вони проголошували себе. І ось він, цей вони на наступний день вже, ой, не наступний, вибачайте, через місяць після створення цієї директорії вже захопили владу, і Скоропадський якось там зміг втекти в Німеччину, де він там, мабуть, і доживав, наскільки пам'ятаю. Ось так. Ось такі аналогії. Я обіцяв коротко, мабуть, на цьому будемо щось цей. Зараз щось ще скажу, що можу сказати. Взагалі, що сказати? Не протримався довго цей гетьманат, як бачимо. Всього там десь щось півроку, да? Трохи більше там, ну трохи більше, не півроку, там місяців сім, сім десь протримався. По різним причинам. Як я бачу, перша причина те, що була просто підтримка, це більш військова Німеччина. Якби не було підтримки військової, він би не зміг взагалі прийти до влади. А як в нім розпалась ця німецька Веймарська, чи як вона називалася, республіка, да, ця німе, цей, то, ой, не Веймарська, здається, то я щось помиляюсь. Ну, взагалі, Німеччина програла в Першій світовій війні і вже не змогла підтримувати воєнним способом владу Павла Скоропадського, і цим зразу скористалася директорія, яка вже була організована, як ми, як я сказав, в листопаді, і в грудні вже вони повернулися до влади. Тому якби все-таки тяготіли більше до Республіки Україна, як я бачу в ті роки, все-таки до республіканського такого правління, більш такого демократичного, як можна сказати так, може, якщо я правий. І якби, може, це все-таки наше майбутнє, треба надіятися. Бо мені, наприклад, більше імпонує все-таки демократичний устрій України. Все-таки диктатура, вона може в якісь періоди України була би таким е, хорошим, да, устроєм, щоб втримати там взагалі державність, да, і може, я ж кажу, це нас і чекає. Але в цілому, мабуть, це не, не шлях України. Якщо навіть якісь відновлювати козацькі традиції в Україні, то це нехай буде якась така вузька така якась ніша така, де будуть ті, хто хоче це все реалізувати, якось реалізують в плані там якихось там, не знаю, музеїв під відкритим небом, там, якихось там організацій навіть, і так далі, і так далі. Ну, щоб це було без того, що це державний устрій, да, без, як мені бачиться. Тому, мабуть, це все, що я можу сказати. Знову вибачаюсь за те, що берусь за таку тему, і я явно тут не цей, не спеціаліст по цьому, але що якби зможу, те от сказав. Куди якби дотягується мій розум щось проаналізувати, я проаналізував. Все-таки буду намагатися якби більш робити відео, скажімо так, в тих сферах, де я більш суттєвий, це там якісь аналізи книжок, які я прочитав, да, рецензії. Більш це, але мені просто політика зараз дуже близька до серця. Я гаряче переживаю за Україну. Я повністю, повністю занурений в цю сферу, полів, зараз політику, я багато читаю всього і це, але, як, знаєте, ти в думках щось, може, розумієш, щось це цей, але не можеш це так сказати красиво, як деякі люди там, такі відомі, можливо, там ті же політики звичайні, да, якісь там ведучі журналісти, які цьому вчаться, які цьому, не знаю, тренуються. Да. У мене нема навіть ні в риторики досвіду і це, і це все треба набувати, а в часу на все не вистачає, і в мене пріоритет, мабуть, більше всього не в цьому, якби. Але що є, то є, я спробував, якби, мені, не знаю, якийсь мій досвід це дало. Тому, якби, так, все, що маю сказати. На цьому все. До побачення і чекайте віршів, рецензій, щось, може, ще зніму про політику, історію. Буде все у нас добре. Па.